Помідори по-львівськи. Зразу ставлю воду для сиропа і кастрюльку, де ми будемо стерилізувати наші помідори. І так, складаємо помідори, кабачки, також зелень салєри, кропу, у мене кріп сухий, подрібнений часничок в банку. Зверху я кладу перець чорний п'ять штучок горошком і також дві гвоздички. До сиропу я додаю на три літри води, дві шклянки цукру, одну шклянку оцту, три-чотири ложки кам'яної солі.
Варимо сироп.
Сироп довожу до кипіння і прокип'ячую п'ять хвилин, щоб добре розчинилися всі інгредієнти. Всі інгредієнти вказані в описі до даного відео. Також є коротке шортс-відео до даного рецепту. Коли сироп добре прокипить, заливаю ним закладені в банку помідори і в даному випадку кабачки. Заливаю до самого верху, тому що ще буде стерилізуватися, і вода трошечки википає і всмоктується овочами. Після цього накриваю банку стерилізованою кришкою і ставлю стерилізуватися з моменту закипання води в кастрюлі десять хвилин.
Накриваємо кришкою.
От в мене кипить вода в кастрюлі, і з цього моменту воно стерилізується в мене десять хвилин, не менше. Можна без стерилізації, тоді потрібно два рази заливати кип'ятком дані овочі і на третій раз заливати киплячим сиропом, перевертати і вкутувати на добу. Для мене в даний раз так швидше, і тому я роблю так. Ось і результат нашої консервації. Хай всім смакує!